Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Я Юлія і хор цикад позаду створюють певний антураж літній нашого розкладу. Тема така: світ а, на межі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Такі заголовки я зараз бачу у політичних аналітиків. І я вирішила подивитися, чи дійсно це так. Чи дійсно ми на порозі Третьої світової, як на мене, вона вже точиться, тільки вона йде вже рік зовсім в іншому форматі, ніж ми звикли. І карти це підтвердили. Тому що я вам так скажу, ні, мої любі, ми не на порозі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, ми гірше. Страшний суд. Карта «Страшний суд» першою випала. Світ, який він зараз? З самого першого дня війни я говорила, що це не війна між Росією і Україною, це війна між істиною і неістиною. І ми бачимо навіть в самій Росії лідери думок, там, творчі великі зірки, імена, яких ми любили, поважали. Одні стали, грубо кажучи, на сторону світла, другі на сторону е, е, зла. У них це називається патріотизм Росії. Отже, далі давайте, по суті, без філософії. Страшний суд. Да? Ми вибираємо зараз. Ми маємо у воросі отого, що зараз відбувається, по п'ятірці жезлів. Різні думки, різні новини, а, там зерна від плевел. Відділити і побачити ту істину. Дуже цікава історія. Я не можу сказати, що світ хоче війни. Що це будуть якісь такі повномасштабні війни. У мене це було основне питання. Чи зараз світ поглинеться війною? Ні, це швидше дипломатична історія. П'ятірка жезлів – це все-таки не мечові карти. Я взагалі не побачила тут мечів. Здається, от навіть жодного не випало. Жодного не... А, ну два мечі – це карта опору. Зовсім інше. А взагалі мечів не випало. Випали жезли. Жезли – це вогонь, це енергія, це розмови, це спір думок, це перетягування канату. Що було в минулому? От ідемо, от минуле по Кельтському хресту. Ватикан стоїть за цим. Так, можливо, церква, а, великий світ усього. Чи це світовий заговор? Ну, ні, тут про інше. Я запитую, а, на якій основі стоїть світ? Двійка пентаклів. Давайте все-таки домовлятися, давайте торгуватися, змінюємо наші шляхи, умови, пріоритети в торгівлі і, як би так сказати, впливу світового. Тобто, все одно зосередженість на цінних вічностях. Позаду шторм у цього хлопця, бачите? Море вирує, чуть ли не перекидає кораблі. Але він тримає два пентаклі. Це взагалі карта перемовин. Це карта «я туди полетів, туди полетів, те узгодив, те узгодив». Це карта союзників, зміни союзників. Тепер, що в голові у світа? Та я не бачу війни. Тут інше, знаєте, про що кожна країна зараз дбає? Про свій захист і тил. Тобто, якщо скуповується і виготовляється зброя, то не так, як для нападу, як для відсічі. Тобто світ зрозумів, що такий придурок, як російське керівництво, а, існує, можливо, там в кожній країні, да, як не без урода. І потрібно на всяк випадок бути готовими дати відсіч. Дев'ятка жезлів. Це якраз карта, от часто буває П П О, але це далі. Це далі про Росію, от де летітиме. Оце конкретно, коли на тебе летить, і ти відбиваєшся. А дев'ятка жезлів – це вже швидше, коли ти знаєш, що це було, ти досвідчений, ти тримаєш просто простір, борониш. Бачите? Він стоїть і тримає, він не бореться. Отже, приходимо до такого висновку. Немає зараз а, загроз повномасштабних війн, таких, де би одна країна спопиляла іншу. Тобто Україна, вона зіграла дуже велику роль. Довго вони розкачувались, дивилися, але таки зрозуміли, е, ну, що Росія – це не жарт, і це може загрожувати їм. І укріпляються, грубо кажучи, приймають низку нових законів. Тут взагалі пішли закони. Оце три карти в таро, які означають закон. Тут Вищий суд, вибачте, це в мене там цей, як його, стілець рипить, бо я тут, стоячи над столом, чаклую вам. А, все говорить про переговори. Міняємо якісь закони, але ми хочемо, щоб все було по справедливості. Все одно ми притримуємося міжнародного права. Все одно на це на вектор. Як світ хоче, це знову. Паж Пентаклів, переговори, навчання новим технологіям і вишуковування нових технологій. От бачимо трійку жезлів. Все одно ми хочемо торгувати мирно, правильно, е, тобто експансія наукою, експансія товарами, розумієте, а не експансія зброями і, типу, щоб Я тут не побачила десяток мечів, дев'яток мечів, на двох колодах дивилася. Тут не про жертви, тут не про те, щоб знищувати. Я вважаю, це хороша новина для нас всіх. Двійка жезлів, страхи, надії, сподівання. У всіх є амбіції, у кожної країни. Кожна країна цінує себе, свою самобутність, своє право. І двійка жезлів – це ще ситуація статус-кво. Кожний боронить свої кордони. Тобто свого я не віддам. Далі, коли я подивилась на результат, я ахнула. В мене вийшла карта переможця Україна. Я прям присіла, я вам кажу. А далі випав Путін і король жезлів. Ах, цей король жезлів, який постійно випадає в мене в розкладах. Це а, може бути і Сі Цзіньпін, і Макрон, і хто завгодно. Це якась така третя сторона, яка буде постійно між Україною і Росією. Що робити? Ну, дивіться, все одно м- склонять к перемирию. Оця тема склонить к перемирию буде ще мусіруватися якийсь час. Вона не відходить. От просто з простору не виходить. Помиріться і типу все окей. Але все більше і більше країн розуміють, що це неможливо. Ну, тобто це якась, ну це може бути Китай, може бути. Підпишіть диявольський договір. Ви бачите? Тут ще така історія показують, що Україна і Росія все одно ще досі поки знаходяться у статусі палач-жертва. Але, увага, яка цікава історія. Зараз жертва випадає раніше біля України, не біля України. Росія по повішеному і захищається. Тобто я можу припустити, що таки зараз війна переміщається на сторону Росії, бо тут ми бачимо якраз оцю оборону. А, а в Україні що? Найближчі часи? Тут історія така, колесо фортуни. Краще, гірше, краще, гірше, але поки по колу ми не бачимо закінчення циклу, але ми бачимо опір. Двійка мечів – це завжди опір, когнітивний дисонанс. Але біля України стоїть карта е- переможця. Я на коні. Дуже. Ну, це, от я вам говорю, мене це вразило, я дуже пораділа цьому співвідношенню. Тобто ще нічого не закінчується, але якщо ми були жертвою, то все вже те, що ми стільки боремось, ми вже виходимо зі стану жертви. Ну, це ще наші внутрішні справи, це інше питання. Зараз я розглядаю Україну, Росію і весь світ. Тобто, тепер я подивилася тільки світ. Я відійшла, взяла іншу колоду, я запитала, ну так все-таки покажіть мені, чи буде ота війна така повномасштабна.
Ні, оце таки п'ятіркою жезлів тут все закінчиться. І тут, тут на дні колоди теж у мене Аня вже тут імператриця. Щось десь в мене була тут п'ятірка жезлів, щось я тусувала, тусувала, не витягнула її врешті-решт. Одним словом, що зараз у світу? По відлюднику кожен за зачиненими дверима шукають шляхи вирішення, щоб все-таки по миру. Бачите, тут два в одному, якби голуб миру і меч, шукають ідею, шукають інсайт, як зробити би так, щоб не було війни. Я не побачила тут повномасштабки, я тут побачила іншу історію, що весь світ пронизаний договорами. І що потрібно обнулити ту історію, яка існує. От вісім мечів, вісім жезлів. Вісім жезлів – це завжди соціальні мережі, це договори на довгі там десятиліття, можливо, були заключені стосовно торгівлі, розумієте? І це пов'язує всіх. І от що зараз шукають? Шукають нові методи, як би цю всю історію відмінити. От, двійка кубків, договори. Все було типу окей. Колесниця, туди і сюди, дев'ятка кубків, всі відчували себе наповнено, щасливо, ну більш-менш. В лапках, ну, допустим, да? І оця історія відходить. По вісім кубків. Тут вийшло аж три вісімки. Вісім кубків, вісім мечів, вісім жезлів. Вісім жезлів – це завжди нові договори. Вісім жезлів – це завжди нові енергії, це весна, це, е, знаєте, як струмом от навесні, в квітні, а навіть в березні. Це чути, як ідуть нові енергії, да? В повітрі пахнуть перемінами, отак я би сказала. Тобто, я б не сказала, що світ на порозі отих всіх війн. Ні. Війни йдуть дипломатичні. Так, люди поки вони укріплюються, так, можливо, вони збирають навколо себе там якусь зброю, так, але це жезли, це жезли, це договори, це розмови, це оці всі саміти, і такі, і сякі, і вони ще будуть. Дев'ятка кубків, це ще, між іншим, теж саміт може бути. І от бачите, як з'їжджаються на саміт і кажуть, що як воно деформується, відходить, передивляються закони. Ось що чекає нас найближчим часом. А, чесно, десь мене заспокоїв цей розклад, тому що, ну, уявляти, що весь світ потоне в війні, ну, ні. Ні, чесно скажу, я не готова летіти на Марс, я думаю, що Ну, якби ніхто не готовий летіти на Марс. А головне, мене дуже потішила історія з Україною. Тобто, оте, коли ми говоримо «Україна перемогла», і багато хто не розуміє, до чого це? Так Україна перемогла. Тобто мені показали енергії. Розумієте, що Таро роблять? Таро показують енергії. Біля України карта переможця. Біля Путіна союзник. Але тут ще невідомо, ким він підвішений, чи нами і світом, чи ще тим хитрим союзником. Тобто ніби є союзник, але тут борються, ну тут, що я вже, знаєте, чого повторюю? Ну, мило душі послухати це і побачити, що є справедливість, розумієте? Ну, а Україна поки що, я скажу так, в процесі, в боротьбі. Я бажаю нам сил, швидшої перемоги, повної перемоги і миру. До зустрічі!